Ігоре, чого не можна знайти в інтернеті про вас? Паралельно з навчанням було декілька інтернет-магазинів. Спочатку я займався годинниками, потім одягом, потім взуттями. Чому саме вас зацікавила ця розмова? Чому саме для українських У Мене зараз з'явилася можливість повернути те, що я отримав там років три, п'ять-сім назад, коли до мене приїжджали. Окей, я думаю, це забагато таких рішень. Давай подивлюся, може щось є в одному місці. І я розумію, що такого немає. Я дуже люблю незадоволених клієнтів, тому що зазвичай співання з ними воно дуже дуже, дуже корисно. До того як вийти на американський ринок, пишіть почні, почніть писати на американський ринок без коучингу На наразі ми нікуди. І що для вас підприємницька душа або душа підприємництва для мене це напевно наші користувачі. Тому що це непевно розуміти, що ти щось робиш, і, і... хтось у цього отримує користь.